Правильно організований відпочинок дітей є запорукою їхнього різностороннього розвитку та доброго виховання. Християнсько-моральні принципи та фізична активність стали основними цілями дитячого табору «Подорож у часі», що проходив у Павлові цього тижня.
З 27 по 31 липня у Павлові проходить дитячий майданчик під назвою «Подорож у часі». До заходу долучилися діти віком від 7 до 15 років. Протягом тижня близько 180 учасникам табору було запропоновано долучитися до спортивних змагань, уроків рукоділля та співу, біблійних уроків та різноманітних конкурсів. Організатором дитячого табору виступила Церква християн віри Євангельської. Своїми думками та враженнями про головні цілі, мету та розпорядок літнього дитячого майданчика діляться самі координатори. Якою є ціль такого табору?
Ну, у нас є дві такі цілі. Одна є головна, друга така більш другорядна. Дві цілі для того, щоб діти гарно провели час. У нас є гуртки там, де можна щось зробити своїми руками, також спортивні гуртки, там, де можна порухатися. От, але головна ціль нашого табору – це познайомити дітей із правилами життя, які нам дав Бог. Тому що ми знаємо, що якщо цих правил дотримуватися, то в нашій країні буде мир, спокій.
Яким є розпорядок табору?
Розпорядок табору є дуже цікавим. Наприклад, з 9 ранку діти приходять, і ми починаємо з рухливої зарядки. Потім у нас спорти проводять на сцені короткі конкурси. Після того у нас йде хто йде на біблійний урок, одні йдуть на рукоділля, де роблять, наприклад, сьогодні вони роблять відкритки для солдат там на сході. Інші йдуть на спорт, де також є цікаві змагання, конкурси, ігри. Деякі діти йдуть на музику. На музиці ми з ними вчимося співати. Останнім часом дітей дуже важко викликати на вулицю. Вони зайняті комп'ютерами, телефонами і всім іншим. А цей табір для того, щоб вони трошки відпочили, побули на свіжому повітрі і познайомились навіть з новими людьми.
Ми вже десь з грудня, січня місяця цього року організовуємо поїздки на схід України, міста Мар'їнка, Красногорівка, Гірник. І возимо їм гуманітарну допомогу, продовольчу допомогу. Приїжджаємо до наших солдатів, спілкуємося з нашими солдатами, молимося разом з нашими солдатами, тому що нашим солдатам дуже потрібна така підтримка, особливо хлопці і дівчата, які приїжджають з Західної України, бачачи своїх земляків, вони дуже тим радіють і тішаться. Сьогодні в нас якраз був такий творчий конкурс. Ми організували для дітей такі поздоровчі відкритки для солдатів, які знаходяться в зоні АТО. Коли ти їм даруєш такі відкритки, просто на їхніх очах появляються сльози. Ми дзвонимося з командирами цієї частини і по потребі, що їм треба, ми їм привозимо чай. Особливо є потреба в солдатів для футболки, темні футболки. По можливості, можливо, купляємо форму, засоби гігієни.
Яке тебе враження від табору, чи тут подобається?
Табір дуже файний, тут файні інструктора, дружній колектив, ніхто не свариться. Нам поробили такі файні бейджики.
Всі кожен імена, кожен знає, файні ігри. Бо вчора грали файну гру, ми перемогли.
Що нового ти навчився в таборі?
В таборі нового багато. Я навчився більше спілкуватися з людьми, маю більше друзів.